Привіт, друзі! Сьогодні, як я і вчора обіцяла, будемо давити сік. Ось в мене мойка. Я, дивіться, кожне яблучко, ось так включаю воду і кожне яблучко перемиваю. Яблук дуже багато. Не знаю в кілограмах, ну багато. У нас є десь до двадцяти яблунок, і вони ми зібрали в ящики, які будуть стояти на зиму. А підбор весь ми збираємо і робимо сік. Дивіться, ящики, ось такі яблучка. Різні, вони різні. І червоні, і білі, і зелені, як якийсь сорт.
Повна гора! Повна гора!
Повна гора. Треба передати.
Так, друзі, по ходу того, як ми робимо сік, я підзбирувати ходжу до яблунок і підбор цей. І от, виходить, що ще груші. Ціла грушка отака, вона м'яка, вона всередині як каша. Ми її вирішили їсти, і вона, ну як, солодка, ну вона якась така, не, не, нема соку такого. Ми вирішили її вижати теж сок з неї. Так, яблука, яблука, опять яблука. Ось так яблука. Друзі, поставила я варити сок. Дивіться, цей вже має закипати. Я отак легесенько знімаю з нього пінку. Бачите? Ось так. А тоді сок такий робиться чистенький. Закип... Коли він закипить, я закриваю в банку. Банка повинна бути суха. Дивіться, я вчора помила банки. Отакі трьохлітрові, вони висохли, сухенькі. Ну, вони не стерилізовані, просто вони сухі і помиті. І ось цей сок тільки ми принесли, тільки поставили на плиту. Зараз тільки закипить, зразу закриваємо. І так, друзі, результат наших сьогоднішніх трудів. Ось скільки банок вийшло соку. І ще я на завтра намила банки, щоб сохли. І знову ми будемо так само робити ще сок. Ще є яблука. Скільки вийде, стільки вийде. Заходьте на канал, підписуйтеся. Приходьте у гості на наш, на наш сок пробувати. Дякую вам за перегляди. Будьте здорові та щасливі. Пока-пока.